Сьогодні у нас така загадкова атмосфера. Всіх вітаю, мене звуть Лексі. Принесла вам ще три скетчбуки мої старі. Почнемо з маленького. Це був Кенсон такого шостого формату. Він постраждав від моїх емоцій. Не звертайте увагу. Це Noodle із Gorillaz, я їх дуже люблю. Пробувала матеріали. Взагалі, чому я взяла цей скетчбук? Всі казали, що у нього якісний папір цупкий. І, в принципі, так воно і є. Я б залюбки взяла формат побільше. До нього, до речі, я вела ще один, але так сталося, що я його якби не закінчила і повиривала з нього аркушики. Тому він і називається п'ятнадцять точка два, тому що п'ятнадцять один його немає більше. Уривки з нього можна було бачити от в тій папці, що я показувала, синенькій. Це могила мого зведеного брата, якого я ніколи не бачила. Це локація, якщо ну, хто знає, якби в лісі на Бородинському. Це дерева теж звідти. Цей ліс знаходиться поблизу мого дому, і я там часто гуляю. Це я змалювала з фотки сестри і потім їй вже додала крила. Це вид на Дніпрогес, теж дуже часто малюю, бо якби гуляю там періодично. Це <laughs> страшний сон вегетаріанця. Або, якщо подивитися з точки зору овочів, якщо вони б були живі.
Це теж, до речі, десь там на набережній такий вид є біля Дніпрогесу. І це теж. Дуже люблю My Little Pony і теж періодично їх передивляюсь. Мені здається, от це, звичайно, вже був не дві тисячі шістнадцятий, це був, напевно, двадцять другий. Але ми з сестрою, у нас було таке, що ми періодично згадували про Pokemon Go і лазили, ловили їх разом. Ой. Очевидно, було дуже спекотно. Це мені подобається. І, в принципі, цей покемон прикольний. Я б хотіла іграшку з ним. Так, цей дуже коротенький. От я його вела з вісімнадцятого червня двадцять другого року по двадцять перше жовтня двадцять другого року. Мені цей період запам'ятався тим, що я тоді перший раз сама поїхала в Польщу на плантації з лохиною. Я його вела от якраз коли їздила і готувалась до поїздки. Я, звичайно, там довго не пробула, але як було вже. Так. Вони вкладали всередину наліпки з таким, як орігамі песиком.
Оці от маленькі скетчі, вони якраз з нашого поселення біля плантації з лохинами. Оце було намальовано залишками акрилу з цих картин по номерам. О, до речі, оце я читала тоді Мізері Стівена Кінга. Знову Чорнобиль прокрадається тут. О, я згадала. Це був Інктобер, до речі, двадцять другого року. Перша от гаргулья була. Десь у мене навіть була окремо намальована гаргулья і вже в чорнилах. До речі, це, можна сказати, моя персонажка. У мене є татуювання з котиком, піратом і з ножем. Я розвинула це татуювання до оса, можна сказати. Моя перша леді Мартіша Адамс. Це продовження, от, типу, мала персонажка, вже підліток і більш доросла. Цей інктобер був більш продуктивним, але все ще не дуже. Мені подобалось те, як я справлялась з ним. Оця рука мені подобається. Вона, до речі, от або акрилом, або гуаш'ю була намальована. Тут щось випало.
Це, до речі, був е, якийсь альбом музичний, і я от перемалювала руки звідти. Все. А, до речі, от це орігамі було вкладено стікер. І от, якщо цікаво, сто сімдесят грам на метр квадратний тут. Дуже гарний папір. От. Helix, так я назвала цей Art Creation номер сімнадцять. Вела з чотирнадцятого листопада двадцять другого по шосте червня двадцять третього року. Чомусь, ну от, якщо звернете увагу, да, от, значить, десь два місяці виходить, що от за два місяці було от тільки оце намальовано. Це значить, що я або взагалі нічого не робила, або в цей час малювала десь в іншому місці. І от початок двадцять третього. До речі, виглядає як така цікава обкладинка там для книги, наприклад. Така мінімалістична. Це теж була моя персонажка Шейді. Чомусь от з осами в мене якось не складається. Я їх розробляю, створюю, а потім вони просто лежать, я не знаю, що з ним робити. От я згадала, це період, коли я працювала в магазині, там були різні товари, в тому числі одяг. І оце я вийшла покурити і сфоткала свою ногу у, у типу калюжі, а там відображався будинок. Це, до речі, результат того, коли намагаєшся намалювати щось із голови і не задумуєшся в процесі. Це був кадр із серіалу «Метод».
Люблю такий темний сюрреалізм. Думаю, мені треба більше малювати в такому напрямку. Це коли нічого не виходить, на жаль. І це просто коли мажеш папір без мети, без нічого, коротше. І оце теж. І що виходить, то виходить. От якась типу печера, і тут ставок з кувшинками, дерево, оце нічне озеро. Це гарно вийшло. Це просто кольорова абстракція, коли ти кайфуєш просто від того, як розтікається фарба по паперу. Хтось переглядав чарівниць віч. Прикольно, це типу лисичка, яка трансформується у гриб. Лисичку. Це я читала збірку Стівена Кінга «Нічна зміна». І це, типу, були ілюстрації до оповідей. Дуже прикольно. Це я, напевно, вийшла десь знову на набережну. Там одні і ті самі сюжети, на жаль, нічого не змінюється. Це був поганий настрій, напевно. Текстура така приємна у фарби. Хочеться мацать.
Десь тут я влаштовувалась працювати в пивну крамницю. Це був не самий гарний період в моєму житті. І оце я пам'ятаю, що я малювала, поки нікого не було із покупців. Якийсь кризис стався, особливо отут. Дуже гарна дівчина вийшла. Угу. Я тут навіть щось закрила, навіть степлером. Це теж, до речі, одна із версій еволюції моєї персонажки. Це прикольно вийшло. От. Це ще одна була спроба зробити оту картинку. Ця русаленька гарно вийшла. Всі малюнки, які просто там пару штрихів, і вони найкраще виглядають чомусь, ніж ті, над якими ти стараєшся. Дякую за перегляд.